Сьогодні буде про парфуми, натхненні літом. Аромати, які вібрали в себе певні аспекти літа, і їх можна взяти з собою на весь рік. Буду нагадувати вам про парфумерні ноти, які варто спробувати влітку, та парфуми, про які треба не забути достати їх з своєї парфумерної шухляди, бо вони були створені для літа. А мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка з Києва. Будь ласка, підписуйтесь, долучайтесь, мені це все дуже-дуже потрібно. І ось я назбирала аромати липи, сонця, моря, трав. І буду це все збирати, брати з собою, бо на ніякі відпочинки я не збираю, щоб там все оте вживу перенюхати. Перший аромат – це Serpentine від бренда Comme des Garcons. Аромат настрій літа, урбаністичний аромат літа в міському парку, і ще в ньому є унікальна нота асфальту. Що це може бути? Має напрочуд гарний і багатоскладовий рослинний старт. Він пахне залитою сонцем пильною природою міста. Оці трави, вони ледь-ледь припали пилом і нагріти сонцем, і все ще вони зелені. Він пахне чи то кульбабками, є в ньому така масляниста гіркота, от наче сік кульбабок, коли проливається на руки, він підсихає, в ньому є така гіркота і маслянистість. Ще він пахне і пилком рослин. І саме з блотера, з паперу, я в ньому відчуваю ще соняшники. Теж така от масляниста рослинна гіркувата нота. Тут вона дуже явно промальована. Далі аромат йде в землистий ірис, деревину, смоли, в ньому відчувається, наче така шершава кедрова деревина. Саме в цій от стадії розкриття, коли відчувається щось смолисто деревне, можна якраз відчути цю ноту асфальту, такого от розпеченого асфальту. Ці смоли вже начебто і не деревні, щось і гумове в них присутнє. Дуже гарно. І ця нота асфальту, вона лунає в цьому ароматі не дуже довго, так нагадує про себе. І мені це дуже подобається. Постійно я б, мабуть, не хотіла відчувати. Я коли вперше познайомилася з цим ароматом, я була в ароматеці зі своєю подругою, і ще там була дівчина-консультант. І я коли послухала цей аромат, у мене одразу полізли, зафонтанували з мене асоціації. І я почала їх розповідати, що я ніби маленька собачка, яка йде повз дороги, і обабіч цієї дороги квітнуть поля, літні, залиті сонцем і пилом поля.
І ця трава б'є по моєму маленькому собачому писку. І я це розповідала, нібито так без жартів, серйозно, просто поділилася своїми асоціаціями. Повертаюсь, а моя подруга просто помирає від сміху, вже <clears throat> з неї там лється піт, сльози. А дивлюсь на консультанта, а в неї таке обличчя, наче вона не знає, чи то їй сміятися, чи то я просто лікуюсь, і в мене сьогодні якесь загострення. Але я просто так сприймаю аромати. Дуже асоціативно бачу ці всі картинки. І у нас таки прижився жарт з цією маленькою собакою. Це аромат про рослини, на які припав пил, розпечений асфальт і кедрову деревину. І що далі аромат розкривається, то в ньому більше стає відчуватися кедровість і молекулярні ноти виходять. Це і амброксан, і соєсупер, всі тут. Стійкість аромату десь 5 годин, коли він відчутно, досить помітно відчувається навколо тебе. Розкривається він дуже повільно, і це дуже гарно, десь 2 години. Спочатку ці трави, рослини припилені рослини, потім асфальт, іриси, кедр. Він взагалі не швидко демонструє свою красу, поступово. Цей аромат я не можу назвати акварельно прозорим, в ньому присутня така вага, наче от смолянисто-кедрова, яка так лягає більш щільно на шкіру. Та аромат взагалі не важкий. Ці парфуми без довжелезного шлейфу, він сидить твоєю інтимною особливою хмаринкою. Та в цьому ароматі я думаю, що оця гучність його, шлейфовість – це питання кількості розпилень, бо, повторюсь, він не акварельна така прозорість. В ньому є деревна така смолистість, яку можна, якщо хочеться, нашаровувати і прикручувати гучність. Настрій аромату сонячний, неквапливий, урбаністичний, спокійний. Я раджу його всім, хто затужив за літом, кому хочеться такого сонячного, неквапливого настрою, аромат про зелень, асфальт та деревину. Наступний аромат літа – це квіт липи. У багатьох з нас є спогади, дитячі спогади, коли ми там збирали липу, пили чай, і це все було влітку, або просто ми ходили якимись містами, і воно десь пахло. Оці спогади липові, вони якісь ностальгічно, романтично душевні. В цій категорії я розповім вам про 4 аромата, покажу один флакон, та ще в мене є для вас 4, або може 3 там Я хочу вам розповісти, що відбувається в цій липовій галузі парфумерії. А спершу я хочу вас попросити, поставте лайк, підпишіться, будь ласка, на канал. Не тільки за себе прошу, за всіх, хто кожен день гризе, куштує цей YouTube на смак по ту сторону, по іншу сторону від глядача. Це дуже важливо, будь ласка. Мій найулюбленіший аромат на цю тему – це Tilia Cordata від бренда Acca Kappa. В цього бренда виходить цей аромат в двох об'ємах. Отакий travel формат і вже 100 мл. Acca Kappa – італійський доглядовий бренд, який спеціалізується більш на барбершопній продукції, там доглядова косметика, зачіски, <laughs> розчіски і також парфумерія. Аромат цвіту липи зі специфічним зеленим ароматом, наче зламаної гілочки, природній, свіжий, наповнений повітрям, з гарним настроєм, добрий аромат. Наче ти стоїш десь під деревом, де квітне липа, і навколо тебе кружляє пил, пилок, літнє повітря, і ти ще з якоїсь нудьги от наматуєш собі на палець гілочку, вона дає такий аромат. Добрий, радісний, позитивний аромат про такий спокійну таку радість, наче все добре, і ти от стоїш під цим деревом і нудьгуєш. Великою перевагою цього аромату для мене стало те, що в нього немає надмірної медовості. Цвіт липи, в ньому має бути медовість, що це за покруч без меду? Ні, має бути. Але його тут не переложили, бо супермедові аромати я не полюбляю. І що далі? Цей аромат живе на шкірі, він стає більш зелено-трав'яним і навіть якісь ноти, асоціації з сіном в ньому виникають. Неймовірно лагідний, комфортний аромат, стійкий, шлейфовий і для хлопців, і для дівчат, точно унісекс. Ця липа від Acca Kappa – це не складний аромат, в ньому така проста привабливість, і він тебе спонукає посміхнутися. Дуже добрий аромат, а це дуже важливо, таке рідко зустрічається в парфумерії. Наступний аромат про липу – це від українського бренду Otaki Linden Dream «Липові мрії», парфумер Майкл Бутс. Це аромат про свіжий квіт липи, радісний, легкий, позитивний, ледь солодкий. Це аромат вже розкривається в сторону кремовості, пудрості, навіть пильності. В ньому присутня зелень, а от не так багато, як в попередньому ароматі Tilia Cordata. Можливо, є отак одна гілочка або один листочок. Мені цей аромат от наче про ізольовані квіти, цвіт липи, там, де я його нюхаю, є от пилок, пильність, солодкавість, медовість цього квіту. Аромат Позитивний, дійсно жовтий і радісний за своїм характером. Він має деревну базу, розкривається в таку легку деревину. І от, на мій погляд, цей аромат дуже відрізняється від всієї лінійки ароматів Otaki, бо от наче він от інший. Просто Майкл Буц – це просто майстер, митець смол, ладанів, камфорних нот, деревини. А тут така дуже легка, радісна, позитивна липова мрія. Наступна липа – це Tilleul від бренда d'ORSAY, нішевий французький бренд з глибокою історією з 19 сторіччя. І тут у мене є для вас новина, плюс-мінус. Мінус в тому, що вважалося, бо вважається, кого досі є цей аромат, що це найкращий прояв липи в парфумерії. Цей аромат знятий, хто раніше почав захоплюватись парфумерією, той насолодився цим найкращим проявом липи в парфумерії. Я ні. От находить на мене іноді оцей припадок, якби я почала, якби я купила. Tilleul. Вона не є моєю найулюбленішою, вона медова, вона густа, тянуча, наповнена квітом і липи, і білих квітів. Вважається найкращою липою в парфумерії, мабуть, вона така і має бути, та просто це не мій смак ароматів. Олівія Джакобетті поганого не зробить. Позитивна новина: бренд d'ORSAY переродився, оновився, відбувся ребрендинг, він отримав новий мінімалістичний дизайн, і в нього з'явився аромат, який називається, я французькою не зможу це сказати, він прикладається як бажання бути в іншому місці, в будь-якому іншому місці. І це перероджена липа. Я не знайома вже з новим цим ароматом, не можу їх порівняти, але от для вас, для поціновувачів липи, ви, можливо, не знали цю інформацію, я от вам кажу, можете десь пошукати цей новий аромат, може це буде якраз ваш улюблений липовий аромат. Не знаю. Наступна липа на сьогодні, це теж буде така вам справка, наводка для тих, хто полюбляє липу, це Til від Laboratorio Olfattivo, новий аромат цього 2023 року. Я з ним поки що не знайома, але я знаю, що його парфумер – це Лука Мафей, той самий парфумер, хто створив Tilia Cordata, ось цю. І щось мені підказує, що вони будуть дуже-дуже схожі. Я не знайома поки що з ним. От ця Tilia Cordata, от, на мій погляд, вона дуже влучно стає в лінійку саме Laboratorio Olfattivo, наче вона більш личить Laboratorio Olfattivo, ніж своєму рідному бренду Acca Kappa. Це Acca Kappa, вона наче біла ворона там якась. Наступна категорія, якій мені якось важко придумати назву, бо це атмосферний аромат, Про літній паркий вечір. Я хочу, щоб ви згадали цього літа про лагуну. Це той аромат, який надихнув мене якраз на це відео, бо я про неї забула. От я б хотіла, щоб хтось мені нагадав, що треба достати лагуну і її поносити цього літа. Вже 2 місяці літа пройшло. Come on, Оля! Цей аромат мені пахне коктейлем, вже підігрітим, наче ви його замовили та вчасно не випили, він підігрівся. З лимонів, фруктів, і в ньому є така кремова, вершкова пінка з присмаком або ароматом кремових квітів. В ароматі є терпкі зелені ноти, але вже їх значно менше, та свіжа деревина. Та я полюбляю цей аромат не через його ноти, бо я не дуже по коктейлям, кокосам, бананам, цим всім тропікам, а я його ціную і тримаю в своїй колекції через атмосферу, яку він створює. Це теплий літній спокійний вечір, в якому немає свіжості. Все навколо ще пощіє теплом від денної спеки. Це не морський бриз, це нерухоме, без жодного коливання, літнє парке повітря біля водойми. Це неймовірно атмосферний аромат. Як таке передати? Макс Бакстон це зробив. І, до речі, це той самий парфумер, який створив один з моїх найулюбленіших ароматів сучасності, це Love Exposure. Мабуть, ці аромати варто сприймати як атмосферу паркого літнього повітря, а вже якими нотами, якими ароматами буде наповнене це повітря, це вже залежить від вашого особистого сприйняття. От відгуки на цей аромат різняться, кому це, от як мені, кому це кокоси, банани, а комусь якесь непрощене ретро, мило, фу-фу. Не можна таке носити, треба це забути. Я так не вважаю. Я ціную аромати, які мені дарують такі асоціації. Я за це і обожнюю парфумерію, що ти просто понюхав аромат, подивився якесь кіно і пішов далі по своїх справах. Лагуночка, не забудьте, будь ласка, достати, якщо у нас є, а може протестити. Наступний аромат про море. Море, любі друзі, яке я так давно не бачила, мабуть, стільки ще й не побачу. Це аромат Mareld від бренда Bjork & Berries. Я цей аромат купила цього літа, вже декілька разів вам його показувала, та буду повторюватись, у мене нові підписники, можливо, які старі відео і не передивляються. Тож, хто знайом з цим ароматом, проходіть по тайм-кодах далі. Це морський аромат поза сезонністю. Хто полюбляє і море, і сіль, і без освіжувача для повітря, ви можете взяти його з собою на весь рік. Цей аромат пахне Серпневим морем, прохолодним, спокійним, без штормів, дуже таким виваженим. Слово «марельд» перекладається як примари моря, і це присвячено такому явищу, коли планктон плаває в воді і при рухах він підсвічується, якесь магічне взагалі явище. Цей аромат має цитрусовий такий евкаліптовий старт. Евкаліпт охолоджує, дає таку травність, холодок. Взагалі без натяку на лікарняність, на якісь таблетки, нічого такого немає. В ароматі є і шавлія, ще фруктовість. В піраміді заявлено як солоний інжир, та такого явного я тут інжира не відчуваю, але от такий натячок на солону фруктовість тут є. В ньому є два плюси величезних, жирних. Він не перетворюється в щось на кшталт морського бризу, освіжувачів для повітря. І другий плюс, в нього немає такого незрозумілого чогось акватичного, коли ти не знаєш, чи це пахне рибою, чи це пахне застояною водою після квітів в вазі. Прозорість, безмежна свіжість і море. І аромат Марель – це унісекс аромат, як море, воно для всіх. Наступний аромат, в якому моря вже значно менше, це Wandervogel від бренду 2787, молекулярний аромат з Барселони. Це урбаністична акватика, в якому так відчувається море, є водорості, є м'ята, така перцева, холодна м'ята, освіжаюча, наче як жуйка, наче як зубна паста, така безкомпромісна ментолова перцева м'ята. І чому цей аромат урбаністичний? Тому що в ньому відчувається, наче такий пил міста, наче ти йдеш по набережній і шорхаєш ногами той пісок, той пил по доріжкам. От відчувається в ньому поруч з прохолодною м'ятою, акватичними морськими нотами, щось таке пильне, міське. Атмосфера цього аромату – це сонячне місто, можливо, якийсь острів, який омивається водою. Дуже універсальний, комфортний аромат. Також хлопці, дівчата, всі сюди. І він на весь рік. В ньому немає якоїсь такої специфічної акватики, яку хочеться носити лише влітку і десь біля водойми. Ні, просто свіжий, комфортний аромат. І ще моє спостереження, я помітила, що він не для спеки. Я його майже не відчуваю, прямо от коли все плавиться. Але для іншої погоди super good, super good, тому що це Німецька назва. Наступне, що я хочу вам запропонувати спробувати цього літа, це вже така парфумерна нота неролі. Це олійка з квітів цитрусових дерев. Нероліві одеколони дуже розповсюджені в сонячних європейських країнах, в парфумерії цих країн. Ну і ми також можемо цим користуватися. І мій неролівий одеколон – це Неролі Intense від Jeanne Provence. У мене тут зламався вже цей розпилювач, оця тема відпадає, якщо щільно закривати кришкою, вона у мене просто так зверху тіліпається. Мені таке не подобається. Чим взагалі пахне неролі від одного аромату до іншого, а вже ж вона різниця. Але, в принципі, це такий квітковий, ледь кремовий аромат з гірчинкою цитрусів. І цей аромат дуже частотно замилюється, починає милити. Тому для неролівих одеколонів це, мабуть, ідеальний компонент. Він освіжає, дає таку хвилю свіжо, гірко, цитрусово, так замилюється, просто пахне чистотою. Цей аромат позиціонується як чоловічий, чому б і ні, так, він одеколонистий, це проявляється через гіркоту, таку колкість цього аромату, те, що треба для освіжаючого неролієвого одеколону. Моноаромат неролі або неролі, в принципі, ви можете говорити, як вам хочеться, якщо ви говорите українською або французькою, це неролі, англійська вимова неролі, моноаромат гірких неролі. Ще я вам хочу сказати про три неролівих аромати. Перший – це аромат від Annick Goutal, перекладається як «Час мрій». Це аромат 2020 року, там доста новий. І цей аромат так про неролі, але він за своїм характером взагалі протилежний до неролі Intense. Він дуже жіночний, дуже ніжний, такий огортаючий, романтичний. У нього, крім неролі, відчуваються ще і інші квіти, і зелень, і все це дуже тонко, дуже делікатно, інтелігентно, по-французьки. Гарнющий аромат. Наступний аромат також про неролі, але вже тут не моноаромат, це Zadig & Voltaire, This is Us L'Eau. Це теж такий фужер з цитрусів, лаванди і також неролі. І саме тут неролі дає такої кремовості і м'якості цьому аромату, хоча така гірчинка в ньому також присутня. Ну, тут ще і цитруси відчуваються, і лаванда, і все це ще на деревній базі. І аромат, з яким я не знайома, але багато людей кажуть, що це дуже класні неролі, які варто спробувати. Це неролі Амара від бренда Van Cleef & Arpels. Тож, Такі ось неролі можна пробувати та сформувати своє враження щодо цієї ноти. І останній аспект аромат літа – це трави. І я обрала для вас Philosykos від бренду Diptyque в туалетній воді. Це інжирний аромат, та їх так багато, цих інжирних ароматів, і я дуже багато з них спробувала, бо полюбляю цю ноту. Але Philosykos особливий тим, що в ньому дуже багато цього зеленого рослинного соку, от вичавлена трава, листя, от наче отак косили все, скосили все і вичавили з цього сік. І інжирні листя, і трави, і якісь бадилля. Це от щодо туалетної води, а в парфумованій воді, та що ж таке, в парфумованій воді ще скосили стовбур дерева. Туалетна вода, вона більш зелена, більш зеленини тут, а в парфумованій воді більш акцент на свіжу деревину. Це прямолінійно природній аромат, сентиментально природній. Люди тут бачать якісь стежки в степах в селі. Люди тут в ньому відчувають лапухи, якісь відпочинки, згадують свої відпочинки десь в палатках. Хто не знає, як пахне інжир, він пахне абрикосами, теж непогано. Спогадів він дарує купу. Я нещодавно усвідомила, що в ньому присутній той прийом парфумерних контрастів, який я обожнюю в ароматах, коли наче поєднується непоєднанне. От в ньому є цей зелений, прохолодний, гіркий, проте м'який сік і кремові, молочні, фруктові ноти. Ну, начебто це щось непоєднанне. Але ні, це поєднується в чудовий аромат, і я раніше не помічала в ньому оцих контрастів, але вони є і чудово замішані. Тобто початок цього аромату – це листя інжира перетерті, зелень, соковитість, і далі він розвивається в таку кремовість. Хтось тут відчуває кокос, я не відчуваю кокос, але це така більш солодка, фруктова кремовість. У нас з ним десь 4, ну максимум 5 годин щастя разом. Ніяких претензій у мене цього аромату немає, лише любов. Я його дуже люблю. Один з моїх улюблених ароматів взагалі. Друзі, я буду дуже чекати від вас інформації, які аромати для вас уособлення літа. Ви можете взяти цей аромат і забрати з собою весь рік і згадувати про літо, коли ви за ним засумуєте. Я вам, як завжди, зичу Сил, наснаги, тримати стрій, наближати нашу перемогу, піклуватись про себе, піклуватись про рідних, піклуватись про наших ЗСУ. Бувайте і слава Україні!